Євразія. Фізико-географічне положення материка. Вивчення Євразії є новим та в той же час заключним етапом у вивченні материків світу. Тема нашого уроку – фізико-географічне положення материка Євразії. Вивчення материка, як завжди, починаємо з характеристики положення. Тому географічне положення – це адреса території. Метою є визначення природних умов до умов життя населення та його господарської діяльності. Ви вже знайомі з планом характеристики фізико-географічного положення. На цьому слайді ви бачите дев'ять пунктів, які нам треба пройти. Особливості Євразії в першу чергу є те, що материк складається з двох частин світу – Європи десять мільйонів кілометрів квадратних та Азії приблизно сорок чотири мільйона кілометрів квадратних. Загальна площа материка складає п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйонів квадратних кілометрів. Зверніть увагу на карту. Умовна межа між частинами світу проходить по східному схилу Уральських гір, річці Емба або Уралу, північному узбережжю Каспійського моря, по Кумо-Маницькій западини, Азовському морі, Керченській протоці, Чорному морі і по протоках, які сполучають море із Середземним. Далі до протоки Гібралтарської і навколо Європи, або через Суецький канал, Червоне море та Баб-ель-Мандебську протоку до Індійського океану. Наступним пунктом плану є положення Євразії відносно екватору та нульового меридіану. Згадаємо, як орієнтуватися у просторі. Визначаємо напрямки основних та проміжних сторін горизонту. По-перше, працюючи з картою, ми можемо зробити висновок, що Євразія більшою частиною розташована по відношенню до екватору у північній півкулі, а значно менше у південній півкулі. По-друге, відносно нульового меридіану весь материк займає східну частину та лише невелика площа розташована у західній півкулі. Але не забувайте, що на сході частка території материка розташована за сто вісімдесятим меридіаном, таким чином теж у західній півкулі. Тому наш висновок – Євразія розташована в усіх півкулях – північної, південної, східної і західної. Цікавим є положення відносно тропічного, північного тропіку та північного полярного кола. Подивіться на карту схему. Згадаємо, на яких широтах знаходяться умовні межі, що визначають положення у теплових поясах. На допомогу вони вже позначені, а наслідком такого положення є визначення кліматичних поясів, у яких розташована територія велетенського материка.
Таким чином можна побачити, що південна частина, острівна і півострівна, розташована у жаркому поясі, що відповідає екваторіальному, субекваторіальному та тропічному поясах. Більша частина материка розташована в помірному тепловому поясі, відповідно розміщені субтропічні та помірні кліматичні пояси. За північним полярним колом до північного полюсу у межах холодного теплового поясу розташовані субарктичні та арктичні кліматичні пояси. Висновок. Євразія розташована в усіх кліматичних поясах, чого ми не спостерігали на жодному з вивчених материків. Унікальне зібрання природи. На фізичній карті Євразії ми бачимо, що всі океани омивають материк Євразію. Кожний океан – це кухня погоди, тому вплив океанів на материк різноманітний в різних його частинах. Таким чином, неважко зрозуміти, що кліматичні умови будуть різноманітними, що буде впливати на природні умови, рослинний, тваринний світ та умови життя та господарську діяльність. Щодо внутрішніх районів материка, не всі райони Євразії відчувають на собі подих океану. Дуже великі простори в глибинах материка значно віддалені від океанічних басейнів, що сприяло виникненню великих е, азіатських напівпустель та пустель. Розглядаючи берегову лінію, ми помітили, що вона більш порізана у європейській частині, хоча й внутрішні і окраїнні моря мають зручні бухти. На східному узбережжі е, теж спостерігаємо значне, е, е, порізан, значну порізаність материка і оторочена улоговинами морів Тихого океану, що відокремлені островними дугами. Великі глибокі моря розташовані на сході та півдні Євразії. Цей материк нараховує найбільшу кількість морів. Зовсім нескладно визначити положення Євразійського континенту відносно до материків сусідів. Як бачимо, це Північна Америка, через протоку на північному сході, Африка, Африка ж на південному заході та Австралія через Азіатські острови. Від інших материків її відокремлюють значні водні простори. Пропоную подивитися на протяжність материка із півночі на південь та із заходу на схід. Висновок однозначний, що материк значно витягнутий за широтою, ніж по меридіану. Але спочатку визначимо координати крайніх точок материка. На слайді ви вже бачите готові результати та приблизну протяжність материка. Показники вражають.
Як розрахувати протяжність математично – це ваше домашнє завдання. Навички ви вже отримали із попередніх материків. Вам треба розрахувати по сотому градусу східної довготи з півночі на південь та по шістдесят шостому градусу північної широти із заходу на схід, а також знайти координати кожної крайньої точки більш детально. На цьому етапі вивчення фізико-географічного положення Євразії ви працюєте самостійно за допомогою фізичної карти атласу. Ваше завдання – це практична робота номер десять, позначення на контурній карті назв географічних об'єктів Євразії. Перед вами номенклатура, яку вам треба нанести на контурну карту. Як ви бачите, назв дуже багато, тому потрібна допомога. Я пропоную вам, мабуть, когось з вас зацікавить, так звану сліпу карту. Попрацюйте з картою. Тільки порада, знаходьте та підписуйте по черзі однокольорові кульки. За допомогою подібної карти ви краще запам'ятаєте географічні об'єкти берегової лінії Євразії. А також можна перевіряти своїх друзів. Роботу слід завершити вдома. Таким чином, наш урок завершується. Відбулося перше знайомство з материком. Можна багато відкривати на цьому велетні. На завершення декілька висновків. Перше. Цей материк унікален. Це, по-перше, наявність двох частин світу. По-друге, це найбільший материк світу. Третє, на материку найрізноманітніші природні умови. Четверте, найвищі гори знаходяться на цьому материку, як і найнижче, найсолоніше місто світу. П'яте, материк омивають всі чотири океани. Шосте, значне простягання з півночі на південь, а по широті аж приблизно на двісті градусів. Вам належить зробити величезну кількість реальних і віртуальних відкриттів. На цьому шляху бажаю вам успіхів і перемог. Відкривати для себе унікальність материка, на якому ми живемо, його красу, неповторність ми будемо протягом наступних уроків. А зараз зверніть увагу на домашнє завдання. Вам треба опрацювати належним чином параграф тридцять сім, визначити координати та протяжність Євразії. Е, таким чином вам треба визначити протяжність з півночі на південь та з заходу на схід, вивчити карту, а також завершити практичну роботу номер десять і ознайомитися із додатковою інформацією за посиланням або презентацією.